Я тобі казав?
Казав, казав, захотілося.
Я тобі казав, що у бізнесу захотілося тобі?
Всім привіт! Ви дивитесь програму «Фотопрогулянка» з Ілоною Рукобрацькою. І з вами, власне, я, професійний фотограф Ілона Рукобрацька, яка вам сьогодні розповість, як робити класні фото в парку за використанням вашого телефона чи фотокамери, що у кого є. І тож ходімо в парк, і зараз ви все побачите на власні очі. Отже, сьогодні ми з вами будемо вчитися робити класні фото е, на прогулянці в парку. Я хочу вам розказати, як користуватися перспективою, золотим перетином, композицією і як правильно робити налаштування, е, якщо в нас яскраве сонечко чи такі темні хмарки. Тож, ідемо далі, я вам зараз все покажу. Отже, дивіться, якщо ми гуляємо в парку і бачимо якусь таку гарну браму, яка має продовгувату форму, то найкраще робити фото, якщо ви трошечки відійдете в лівий чи правий кут тієї брами. Ми займаємо круту позицію трошечки збоку, щоб не стояти по центру брами, і беремо перспективку звідси ось тієї сторони. І робимо фоточку. Оп. Якщо ви гуляєте з подружкою чи, може, а, з мамою, ви можете модель поставити а, в куті брами. І тоді фотографія а, буде дуже-дуже-дуже перспективна. Ідемо далі. І ось ми з вами гуляли-гуляли і знайшли таку гарну альтанку. І як же її сфоткати, щоб воно було гарно і красиво? А, можна зробити кадр прямий, от як вона є, а, просто на весь кадр. Зараз покажу.
Ось так. А тепер, якщо ми будемо використовувати золотий перетин, то ми цю альтанку переносимо трошечки вліво чи вправо по кадру. Тоді кадр буде більш збалансований. І ось так виглядає кадр по композиції. Ці прості прийоми допоможуть вам зробити гарні фоточки, які можуть бути е, по-своєму круті, як е, прямий вид цієї альтанки, чи як по композиції. Головне, що ви будете розуміти, що ви можете зробити. А далі вибір вже за вами. Якщо під час прогулянки ви бачите гарний пейзаж і не знаєте, як зробити так, щоб фоточка була правильна і красива, то я вам зараз розкажу. Дивіться, в нас є небо, в нас є вода і в нас є горизонт. Якщо ми його піднімемо чи опустимо, від цього е, напряму буде залежати, який буде у вас кадр. Якщо ви хочете показати більше води, то горизонт, горизонт ми піднімаємо вище центральної точки камери. Зараз я вам покажу, як це робиться. Це буде виглядати ось так. Якщо ми хочемо показати небо, то що ми робимо? Ми горизонт правильно опускаємо донизу. Це буде виглядати ось так. І я ще захвачу маленьку хмаринку. Бачите? За допомогою цих двох лайфхаків ви завжди зможете зняти дуже гарний пейзаж. Ідемо далі. І ось ми так гарно гуляли, гуляли по парку і бачимо такі чудові квіточки. Як же їх сфоткати? Можемо зробити фотку, як це зазвичай ось так. Клац, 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 і в нас, можливо, є якась фотка. Но найкраще для цього вибирати круті ракурси, які будуть е, трошки незвичними. Ми можемо використати ось так момент. Зараз. Вибираєте одну квіточку і дуже крупно її намагаєтесь зняти. Так. Ми пам'ятаємо про композицію, ми пам'ятаємо про золотий перетин. І завдяки цьому робимо гарний кадр. Так. Ми можемо присісти ще десь біля чудової квітки і таким чином взяти перспективу квітів. Так.
І за допомогою золотого перетину так, зробити ось такі гарні фотки. Оці фото будуть найбільш красивішими, ніж просто сфоткані якось ось так на телефон. Не, так не годиться. Беремо квітки дуже близько. Не робіть фото квітів отак здалеку, просто сфоткав масу, да, оцю некрасиву. Треба вибрати якусь одну гарну квітку, яка вам найбільш подобається, і вже за допомогою наших правил золотого перетину зробити геніальну фотку. Навіть можна взяти велику квітку і в кадрі її сфоткати на половинку. Тобто не цілу квітку, а ось так половинку взяти. Зараз я покажу. О, що я бачу! Там є жмель, там є пчолка. Ух ти! Здається, я схопила бджілку. Я схопила бджілку. Можна походити, пошукати по клумбі якусь найкрасивішу квітку. Коли ми бачимо, що в нас є сонечко, яке світе контровим, тобто на задню частину квітки, то воно нам допомагає зробити такий просвіт. Це ми теж можемо гарно використати в кадрі. І не бійтеся вибирати якісь незвичні ракурси. Це допоможе вам дуже гарно відзняти квіти, які у вас вдома, чи, може, ви побачили десь в парку. Ох. Фух. Я сподіваюся, мої страждання не були сьогодні марними, і ви будете використовувати мої поради, щоб робити гарні знимки. І вам для цього не потрібен е, професійний фотоапарат. Ви це все можете робити за допомогою свого телефона. А я вам нагадую, це була програма е, «Фотопрогулянка» з Ілоною Рукобрацькою. І з вами була, власне, я, Ілона Рукобрацька. До нових зустрічей на телеканалі шість соток.